В цьому відео ми поговоримо з вами на тему мульчування огірків, які це має плюси, мінуси і для чого це, в принципі, робити. Тому що я помічаю, що не всі цим ділом займаються, просто тикнули і все. Розповім, чого ми мульчуємо, а я думаю, ви щось таке близьке знайдете для себе, і деякі з вас це сто відсотків використовують у своїй практиці. Ну, давайте з тими почнемо мульчування. Чим можна мульчувати? Будь-чим, можна соломою, можна зеленою травою, накошеною загородом. З травою простіше, гарно лягає. А солома вже як висушена, то вона така кострубата, да, там, її ще виквасти правильно. А з зеленою травою не заморочуйся, як от тако насипав, як опілку, да і все. А це якби а, такий, знаєте, старт. А, причина номер один, чому потрібно замульчувати, як це бачу я. А давайте візьмемо теплицю і візьмемо відкритий ґрунт. В теплиці все просто. В теплиці в нас немає поливу і воно не так висушує. А, якби. І по-перше, і по-друге, в теплиці тверда земля, суглинок, і коли ти ходиш його поливаєш, воно сохне і воно стає дубовим, його потрібно пушити. Коли сезон, у нас немає часу цим займатися. Нам простіше накосити трави, замульчувати, і воно типу щита, да, оця солома, вона бере весь удар на себе. Тобто земля залишається м'яка, вона не так випаровується, і огірку справді це подобається. Для теплиці, в принципі, на цьому все. Більше я тут такого, знаєте, іншого не бачу, для чого потрібно мульчувати. Огірок чистий, дощ, дощ туди якби і пішов би, то теж ж теплиця стоїть. В ідеалі взагалі плівку знімати і надівати затіняючу сітку. Це в ідеалі. Для відкритого ґрунту давайте поговоримо з вами. Для відкритого ґрунту тут трошки все по-іншому. Перше, це те, що коріння гріється сильно на сонці. Коли тебе огірок стоїть у відкритому ґрунті, ну, на полі я маю на увазі. Він гріється сильно земля і він може в'янути. Тому ми можемо мульчувати, і мульча дійсно бере весь удар на себе, земля не так гріється. Друга причина, ми її озвучили, це те, що не так випаровується волога. А коли немає поливу, у тебе ручний полив, а багато людей садять для себе. Там це більш такий, знаєте, варіант для малого бізнесу, да, такі невеличке фермерське господарство, десь там того чуть-чуть посадили, того чуть-чуть, то якби замульчувати буде не проблема, якщо навіть у вас такий ручний полив. Друга причина – це те, що воно трошки затримує вологу. Справді різниця є, помічали. А третє, завдяки цим двом пунктам перших, які я озвучив, огірок, він тривалість сезону збільшується, тому що коріння не гріється, в корінні є волога, і справді тривалість сезону збільшується. Тому що якщо він стоїть на голій землі, прийшла суша плюс тридцять п'ять, хоч ти його і поливаєш, все одно це не то. Якби тітка, ось, наприклад, Галя, яка займається якимось там продажем огірків, вона всі огірки свої мульчує.
Візьміть собі на замітку. І остання причина замульчувати у відкритому ґрунті – це те, що огірок чистий. А да, це потрібно буде мульчувати, по ідеї, всю грядку, на якій він стоїть, але все-таки, я вважаю, воно того варте. Огірок чистий і його не потрібно мити перед продажем. Це дуже, дуже сильно нам полегшує задачу. Тому що, ну, в піску огірок не, не сильно хочуть люди купувати. Я це помітив ще з своїх продаж. Де така бабка сидить, там такі огірки продає в піску, вона продає їх в саму останню чергу. А конкуренти сидять такими, як на картинці. Конкурентів швидко порозкупували. Ну, я маю, якщо взяти конкурентів тієї бабки, да? Типу мене. То віж, до, вона в саму останню чергу продасть. А я думаю, з цим всі будуть якби згодні. Мінус цієї всієї задумки заключається тільки в одному: де взяти стільки соломи або трави. Тому що на відео декілька рядочків. Це проблеми вас не викличе. А є люди, які займаються там у відкритому ґрунті там п'ять соток, десять соток. Там уже трошки буде по-іншому. Тому потрібно, я думаю, за це думати раніше, перед сезоном. Це потрібно думати ще з після збору врожаю, починати заготовляти солому, якісь там сіно косити, робити копиці, там, накривати їх там плівкою, і щоб вони стояли до наступного сезону. А потім уже весною, потім уже весною, коли почнуться сходи, починати такі, знаєте, процедури робити. Я вважаю це так. Це моя стосовна думка, можливо, <laughs> я помиляюсь, тому що я ніколи не вирощував, ну, огірки більше там двох соток, да? Тому якби так. Ну, я думаю, тут я б робив би саме так, чесно скажу. От я б заготовляв би сіно з осені, тому що трава ще невчасно росте, холодна весна і так далі. А їх вже потрібно потрошку буде пристеляти. Став цьому відео лайк, пиши свій коментар, що ти думаєш по поводу цього всього, і якби до зустрічі.